Перестаньте догоджати тим людям, які навчилися користуватися вами. Можливо, і ви навчили їх, що можна вами користуватися, використовувати вас і тому подібне. Проте, якщо ви відчуваєте, що вже більше так не можете, <laughs> що вони, як кажуть так, випивають усю мою кров, забирають усі ваші сили і вже ви розумієте, що так більше не можна, зупиніться. Ці люди ненаситні, змінити ви їх ніколи не зможете. Але ви можете замінити цих людей на інше оточення, яке вас буде цінувати, підсилювати і в якому вам буде добре. Виходьте звідти, де вам некомфортно. Так, ці люди будуть недовольні. Як же? Ви ж завжди їм догоджали, віддавали частину себе, а зараз розвернулися і пішли. І вам в спину ще не раз полетять криві слова чи там тапки. <laughs> Проте з часом вам стане легше. Почніть цінувати себе і звертати увагу на себе. Змінюйте не інших людей, а змінюйте своє оточення.